Трапилось?
Міс Петра. Міс Петра, ну, вона є якби захисницею, ну, майна, ну, не свого, а салону. А так винуваті мексиканці.
Стій, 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 стій.
О, а ну, іди сюди. Чуєш ти?
Доброго.
Він мене обікрав, він мене обікрав.
Що? Та я те обікрав, а що? Ти хочеш побазарити, ж, малий? А? Що ти, капучино,
Здорово!
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Здорово, здорово, хлопці.
притих зразу, ротяку свою?
Пузані, піднімай руки.
Лапи підняв.
Та підняли, підняли, хлопці, хлопці.
Підняв скоренько.
Малий, не это, не дури, підніми руку.
Та все.
Чуєш, пузатий, ти що такий?
Чуєш, а твій малий хоче поїхати зі мною, да? Він хоче, щоб я йому показав, де мекси орудують.
Що сталося, друже?
Що таке? Чи сюди припхалися?
А?
Поїсти купити.
Поїсти приїхали, поїсти приїхали.
Поїсти купити.
Їсти ти приїхав. Де
Та
Так,
бакси?
тобі пузатий вже забагато трохи.
Та ні, я люблю поїсти, слухай.
Де бакси, а?
Валентайн, уявляєте, закінчилась їжа. <laughs>
Нічого собі.
В карманах, в карманах.
Та да, я сам у шоці.
В карманах. Скільки ти в Зюзіка витягнув?
Що?
В Зюзіка скільки баксів сьогодні витягнув?
Опа. Це про кого?
Кого?
Зюзіка, мені Зюзік розказував, ти в нього 5 соток витягнув.
Нічого собі.
Нічого собі.
Кого?
Бакси де?
Я щось не знаю, хлопці.
Ти
Я
Явно.
багато чого не знаєш, ти взагалі хто?
Я Том Хорн.
Це не я, це
Як звати?
Це
може цей Генрі, це
Том Хорн.
наш друг, бачиш, як він мене щиро стрітив.
не я.
З посмішкою, довольний.
<laughs>
Да.
Та я це Генрі.
Що, щупаємо їх, та чи що?
Ти цей, да. Ти думаєш, вас двоє і все.
Це ж може Генрі був, це не я. Та це не я.
Треба буде якось повозити по лісу, бачу.
І хата не моя, я не я, і хата не моя. Знаєш, так кажуть. Що, як договарюємося?
Чи що?
Грабуємо вас чи пальці відрізаємо?
Та ні, хлопці, тримайте, беріть гроші.
Будь ласка.
Мені пальці треба ще.
Треба.
Все понятно.
Ну так, так.
Ти, малий, що скажеш? Що, треба тобі пальці?
Треба, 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 треба.
Нащо вони тобі? Куди ти пихать собрався?
Чуєш, Ригля, а ну пошнир, пошнир по карманах.
Слухайте, а можете мені оставити трохи грошей на їжу, я вам пиво дам краще.
Та все не візьмем, все не візьмем.
Дві скляночки дам пива вам. Хочете? Хочете?
Дві. Нас більше, чим дві.
Ну, в мене тільки дві, друже.
А, підося.
Ну так.
Що, має щось?
53.
Нічого собі.
Чуть менше.
А.
Йосип босий.
<laughs> Блядь,
Ходять без грошей тут. Що це таке має бути?
Малий. Де бакси Зюзіка?
слухайте, ну я про вас чув, хлопці. <laughs>
Я що чув?
А це не я до Юзіка вашого ліз.
Слухайте, чув, кажу про вас,
А хто? Він мені сказав, що це ти був.
Та це Генрі може бути.
але ніколи не зустрічав вас.
Не я.
Який Генрі?
Ну все, бачиш,
Вибачте, що я усміхаюся, хлопці.
Там теж такий, як я. Малюк теж є такий.
Просто ви это.
Малюк ти?
нічого, раденький, що дурненький.
Де його знайти?
<laughs> Ой, вибачте знову.
Де його знайти?
Так, коротше, ти перший йдеш купляти собі їдення, а той малий стоїть тут, потім міняєтесь.
Що? Що кажете?
Гаразд, тобто я можу піти купити собі, да, їжу?
Та, йди.
Окей.
Давай так, бігом.
Руки можу опустити чи так?
Йди з руками підніми.
Де?
Бігу, бігу, бігу. <laughs> Усе.
Я батько не вчив, то я те научу.
О, нічого, це що вже стало?
Ти чув?
Чекайте, стоп, стоп.
Каже, писки в нас, каже, ми страшні.
Що він? Що він вже зробив?
Каже, що ми страшні.
Ти що, дурень? Ти що таке кажеш?
Це твій синок.
Люди. Ні-ні-ні, ні в коєму разі. <laughs> Я його.
Научись його говорити з людьми.
Навчи, навчи, скажи, що не
Я сказав товстенький.
Слухайте, його законники не вчили.
можна.
Хочете, щоб я його навчив?
Я сказав товстенький, а не страшненький.
Що? Я товстенький чи що?
Що? Я чи я? <laughs>
Це я про Тома, це не про вас.
Ну, Чиряк сам його можеш той оприходувати.
Чуєш, малий, не доводь до гріха.
Ти мене товстенький назвав?
Не доводь до гріха.
Ти що, Клайд?
Ану так, піднімай руки, йди собі їдзень купляй.
Так, я його не знаю, робіть з ним, що хотите. <laughs> Я на його образився, слизь товстенький мене назвав. Я пухленький, а не товстенький.
Миру упитаний.
Во.
Де ви працюєте? А?
Я? Та ніде.
Да.
Та ніде не працюю.
Ніде.
Ніде. Якщо б працював би.
Могли би роботу якоюсь зайнятись.
Я скажу тебе вот что. Раньше мы жили в мире, который поощрял тех, кто хорошо выполнял свою работу. Знаешь, что получаешь сейчас за то, что ты хорош? Идешь нахер. Ты хочешь пойти нахер?
О, стрім, як я не побачив, блін, лайк.
Понятно. Що той малий там, срачка напала чи що?
Дякую.
Де він?
Хто, хто? А, той малий, тому втік.
Малий.
Що ж ви його залишили одного? Він швидкий. Ну, в плані втечі.
Я його найду, як його звати, нагадай.
<laughs> Клайд.
Пайк?
Клайд.
А, Клайд, бачиш, він походу втік.
Що, Та тільки не вбивайте його, він ще малий, він дурний, господи.
Так стало, що прийдеться тобі за нього розплачуватись.
Як це? Я вже віддав вам все, що в мене є, хлопці, ви що?
<laughs> Так сталося.
То що, його вбили там?
Я не знаю.
<laughs> Та не треба, він же.
Мужики його тулили.
Йому всього 14, ви що? Він ще жизнь не пожив.
Ой.
Чуєш, Чиряк, що там?
Коротше, там малий сібався.
Я вибачаюсь, черяк?
Чиряк, та, а то шкварок.
А.
А там зараз Регля побіг, ти його.
А!
Регля, коротше, ти його бачить, малий сйобує. Та, зараз сам скаже. Що там?
Що там, Реля?
Убили.
Не втік.
<laughs>